День соборності та свободи зі скорботними стрічками на синьо-жовтих стягах замість святкових урочистостей панахида за вбитим сьогодні у Києві Сергієм Нігояном та іншими активістами. І хвилина мовчання, аби вшанувати полеглих молодих героїв. Мінімум звичних слів про історичний акт злуки, натомість на віче оголосили національну мобілізацію до столиці.
Оголошую національну мобілізацію по всій області всього чоловічого населення. Оголошую необхідність медиків, необхідність ліків, необхідність всіх ресурсів, які будуть на допомогу Києву. Потрібна кожна допомога. Хто в Київ, їде в Київ. Відправляємо всіх, скільки зможемо, скільки відправимо.
Хоч із сумом мала відзначати річницю акту злуки У Ен Ер та ЗУНР потрібно, переконані представники старшого покоління, бо це визначна сторінка в історії України.
Якщо б ми це не відзначали, то ми б були померли вже давно. То, що якраз тепер хочуть нам зробити, хочуть нас тепер, розумієте, знищити, зруйнувати, це були б зруйнували давно. Але дякуючи Богові, дякуючи нашим патріотам України, які по сьогоднішній день зуміли відстояти нашу незалежну Україну. Хоч вона називається незалежною, а фактично вона знаходиться в руках наших негідників, наших відкритих ворогів.
Молодь, у свою чергу, налаштована рішуче, кажуть, потрібно боротись.
Сьогодні ми маємо вже певні втрати, загинули люди, і це молоді люди. Однак це ознака того, що треба боротися. І це люди, які вірили, вони вже залишилися не з нами, і це нас заставляє до боротьби. Однозначно, це дуже важко, але це така, так, такий момент, що кожен мусить вирішити для себе.
Громадськість міста просто плакала і поминала тих, хто сьогодні невинно вбитий цієї ночі звір, цими звірами, які зараз при владі. Я хочу сказати всім, хто сьогодні є притомним українцем. Жодна душа, яка пішла на той світ, не повинна нас деморалізовувати. Ми повинні триматися, і наш дух має бути піднесений. І саме сьогодні, в День Соборності, ми повинні зробити все для того, щоб наша Україна стала все-таки незалежною, соборною державою.
Враховуючи події, котрі зараз відбуваються у державі, виступаючі на віче звернулись до військових, аби ті визначились, кого захищатимуть у цій боротьбі.